Це ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І маємо можливість вже поспілкуватися з нашою наступною гостею. І, зокрема, нагадаю, що Верховна Рада прийняла законопроект номер десять нуль тридцять сім, яким переспрямувала кошти так званого військового П Д Ф О, тобто із забезпечення військових з місцевих бюджетів до державного бюджету. За це проголосувало двісті п'ятдесят три народних депутати, і, зокрема, серед волинських за проголосували Ірина Констанкевич, Валерій Стернійчук та Ігор Гузь. І маємо можливість поспілкуватися із Мар'яною Конончук, виконавчою директоркою асоці... регіонального відділення Асоціації міст України. Вітання, пані Мар'яно. Хочемо почути вашу думку. Знаємо, що все-таки Асоціація міст України виступала проти того, щоб військове П Д Ф О спрямовувалося до державного бюджету замість місцевих бюджетів. Як ви розцінюєте ось це голосування? Ну, мабуть, найбільш важливе те, що це було зроблено заднім, заднім числом, тобто кошти з першого жовтня вже мають надходити до державного бюджету, а не до місцевих. Чи це якимось чином може вплинути на функціонування наших органів місцевого самоврядування в нашій області?
Відразу, до, вітаю, дорогі колеги, відразу розпочну з того, що е, той факт, що П Д Ф О буде вилучено із місцевих бюджетів і вилучено буде відповідно до закону десять нуль тридцять сім з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А я хочу розповісти, що е, знаю, що це, е, цей податок надійшов вже у бюджети громад, він був розподілений, він вже на сьогоднішній день фактично витрачений, і зрадою є прийняття відповідно цього закону, який вносить зміни до Бюджетного кодексу України і передбачає, що П Д Ф О із заробітної плати військових, а це не лише військові, а також і працівники силових відомств, які залишаються працювати в громадах, їхній податок на доходи фізичних осіб буде тепер переспрямований до державного бюджету. А з бюджетів громад будуть вилучені ті кошти, які фактично вже були розподілені. Розподілені вони були на утримання закладів охорони здоров'я, на утримання закладів освіти, на необхідні видатки органу місцевого самоврядування, на допомогу Збройним силам України відповідно до цільових програм органів місцевого самоврядування. Так що це е, велика біль для органів місцевого самоврядування на сьогоднішній день перераховувати свої бюджети до кінця року, тому що цей податок був вилучений посередині року. І я скажу, дорогі друзі, що основне пояснення, чому ці кошти були вилучені. Це те, що органи місцевого самоврядування зловживають своїми службовими становищами і витрачають неналежним чином ті кошти, які вони отримують. Але разом з тим є постанова Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто, яка чітко визначає, що Державна казначейська служба України перевіряє кожну копійку і несе відповідальність за кожну копійку, яка перераховується органами місцевого самоврядування. Тобто немає навіть м- будь-якого варіанту того, що ці кошти, які використовуються, які витрачаються органами місцевого самоврядування саме за цільовим спрямуванням, можуть бути неналежним чином витрачені. І найважливіше – це те, що Асоціація міст України стояла е, на сторожі того, аби цей закон не був прийнятий, аби чітко пояснити витрати тих коштів, які планувалося вилучити із місцевих бюджетів. Ми, звичайно, досягнули багато. Ми не вважаємо, що Асоціація міст України і громади України повністю постраждали від прийняття цього закону. Я скажу чітко, що обговорюючи правки, які вносилися до цього закону десять нуль тридцять сім, вони все ж таки дали нам можливість, перше, досягнути того, що до бюджетів територіальних громад залишається зараховуватись шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. Не шістдесят, як пропонувалося цим законом першопочатково. Що дає нам чотири відсотки? чотири відсотки дає кожній громаді можливість підтримувати на, в належному, принаймні, хоча б не, не, не кардинальне підвищення цін на е, теплоносії в період початку опалювального сезону. Далі, ми домоглися невилучення реверсної дотації у дві тисячі двадцять четвертому році, в результаті чого для двохсот тридцяти п'яти бюджетів територіальних громад збережено дванадцять цілих чотири десятих мільярдів гривень. Це те, це те, що ми змогли вибороти, оскаржуючи і борючись проти прийняття цього закону, який вніс зміни до Бюджетного кодексу України. Ми домоглися закріплення і розподілу частини додаткової дотації для компенсації зменшення громадам фінансових ресурсів у двадцять четвертому році по відношенню до двадцять першого року в зв'язку із вилученням цього військового П Д Ф О. Ну і крім того, ми домоглися того, що е, ми мусили отримати пояснення, в першу чергу від Міністерства фінансів, куди будуть спрямовані ті кошти, які вилучаються від громад. Тому що в першопочатковій версії не було пояснення і не з'являлися ці кошти в законі про державний бюджет України. Тобто вони вилучалися із першого жовтня двадцять третього року з бюджетів громад, але вони не з'являлися у законі про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік.
Відповідно, ми досягнули того, що ми побачили чітко, прозоро, що п'ятдесят відсотків з цих коштів до кінця двадцять третього року буде спрямовано Держспецзв'язку на закупівлю спеціальної техніки та обладнання. Це не рішення асоціації, ми не мали до цього відношення. Рішення те, що це буде саме Держспецзв'язку, е, отримувачем коштів, це було рішення, е, м, в першу чергу, уряду. Друге, це те, що п'ятдесят відсотків від цього вилученого військового П Д Ф О, е, потрапить на рахунки Мінстратегпрому на закупівлю артилерійських систем і боєприпасів. Ну і крім того всього, е, цей розподіл буде змінений з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Там сорок п'ять, дещо менше, де сорок п'ять відсотків отримуватиме з усього військового П Д Ф О по Україні, е, Держспецзв'язку, сорок п'ять відсотків Міністерство, е, е, стратегпрому і десять відсотків, це дуже важливо, друзі, десять відсотків, е, буде спрямовано військовим частинам відповідно до сплаченого П Д Ф О у порядку, встановленому урядом. Ну і говорячи про те, хто підтримав і чому підтримували, е, цей законопроект, скажу, що, е, ну, мабуть, всі, е, зробили свої висновки. Це важке обтяження для громад, це зупинить можливості благоустрою для громад у, е, прийдешньому році. Але чи буде це вилучення допоміжним для Збройних сил України, для наших військових? Отут друге питання, це залежить від громадськості. І знову ж таки, е, ну, шкода, що це робить, звичайно, Асоціація міст України, а не, е, владні сили України, не уряд. Ми, е, закликаємо громадськість слідкувати за витратами цих коштів, слідкувати і прискіпливо ставитись, тому що, е, в першу чергу від нас з вами залежить контроль за цільовим витрачанням коштів. Якщо ми могли легко контролювати кожного міського, сільського, селищного голову, е, ми чітко знали, які кошти виділяються, яким військовим частинам, командири були на прямому зв'язку із міськими головами. Ми знаємо, що навіть Луцька міська територіальна громада виділила більше коштів на підтримку Збройних сил України, а конкретно навіть, е, ми знаємо, яких військових частин, більше коштів, ніж надійшло у бюджет Луцької територіальної громади від військового П Д Ф О у дві тисячі двадцять третьому році. Точно так само в нас точна інформація і по інших громадах. Тепер, друзі, подивимося іншу сторону медалі. Які наслідки? А наслідки такі, що, е, багато громад на сьогоднішній день залишаються без можливості до, е, закінчити цей бюджетний дві тисячі двадцять третій рік. Не буде коштів на заробітну плату, е, тим працівникам, які працюють в системі бюджетної сфери у наших громадах.
Я знаю е, чіткі цифри, поки що не, не хочу їх озвучувати, щоб не лякати тих людей, які працюють в бюджетній сфері і в системі органів місцевого самоврядування. Буде дуже велика хвиля скорочень, ми це вже передбачаємо. Ці скорочення будуть е, проходити активно до кінця дві тисячі двадцять третього року. Як цьому запобігти? Відповіді зараз немає. Кожен міський, сільський, селищний голова залишається сам на сам, один на один, із величезною проблемою, де знайти кошти на елементарні потреби громади. Ну і крім того всього, залишаємося ми з тим, що бюджет і у сфері освіти, і у сфері охорони здоров'я зменшується з кожним роком. Ми знаємо і пам'ятаємо про зменшення освітньої субвенції на дві тисячі двадцять третій рік, на дві тисячі двадцять четвертий вона ще зменшиться. Громади дотували освіту, а тепер в них не буде коштів на дотування. Як ми будемо жити в двадцять четвертому? Давайте ми ближче, коли громади почнуть приймати свої бюджети вже, виходячи із прийнятого державного бюджету, ми будемо більш предметно дискутувати про те, як, які виходи знаходять наші громади. Але насправді важко. Важко буде і містам обласного значення в колишньому статусі, тому що зараз ми не маємо цього статусу. Важко буде і селищам, важко буде і сільським громадам.
Дякуємо, пані Мар'яно, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, до нашого ефіру приєднувалася виконавча директорка регіонального відділення Асоціації міст України у Волинській області Мар'яна Конончук. І пані Мар'яна прокоментувала про те, які можуть бути наслідки для місцевих громад після того, як Верховна Рада забрала так зване військове П Д Ф О в місцевих громад. І за це, нагадаю, проголосувало двісті п'ятдесят три депутати, в тому числі троє волинських депутатів. Дякуємо вам, пані Мар'яно, на все добре, тримаємося.
Дякую.